Дякуємо. Неможливо було навіть і думати зупиняти шановну доповідачку.
Дякуємо. Дійсно, заклад має багаторічний досвід у впровадженні профільної освіти, але, як бачимо, педагогічний колектив не зупиняється на досягнутому, а постійно шукає шляхи вдосконалення подальшого розвитку. Наразі хочу запросити до подальшої розмови Ларису Дворецьку, директорку Вознесенського ліцею імені Тараса Шевченка, директорку закладу освіти, який тільки в минулому році здобув статус ліцею, а проте теж вже багато років поспіль досить результативно впроваджує профільну освіту і знаходиться щорічно на вищих щаблях рейтингу З Н О. Будь ласка, Лариса Іванівна, вам слово.
Добрий день, шановні колеги. Щиро дякую за можливість взяти участь у такому поважному науковому форумі. Сподіваюсь, ви мене чуєте і бачите. Ем, спробую прибрати зайву рамку. Ну, будемо сподіватися, що вона зникне сама собою. Тематика мого виступу – шлях до профільної школи, досвід та виклики. Е, хочу зазначити, що, е, хочу зазначити, що історія розвитку профільної освіти в нашому закладі розпочалася ще задовго до сучасної реформи старшої школи і навіть раніше того моменту, коли в Україні у дев'яностих роках почали створюватися заклади нового типу – гімназії, ліцеї, колегіуми. Історія нашого закладу починається у сімдесятих роках дев'ятнадцятого століття, коли тут була заснована жіноча гімназія. Будівництво та функціонування жіночої гімназії забезпечувалося коштами земства, тобто тогочасними органами місцевого самоврядування. Наприкінці тридцятих років двадцятого століття жіноча гімназія стала середньою школою номер один. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році в школі номер один вперше в місті було відкрито спеціалізовані класи гуманітарного та спортивного напрямків. Ну, на цьому етапі розвитку нашої школи я хочу зупинитися окремо, тому що я вважаю цікавим і унікальним цей момент. Ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році в нашій школі почали розвиватися такі перші, скажімо, паростки розвитку профільного навчання, поглибленого вивчення окремих предметів, ну, такі певні аналоги того часу профільної освіти.
В середній школі номер один, вона тоді ще не була гімназією, починаючи з п'ятого класу, крім стандартних класів, існували гуманітарний клас, тобто клас з поглибленим вивченням філологічних предметів, а також спортивний клас. Багато зусиль щодо розвитку цих двох спеціалізованих класів доклав то, то, е, директор того часу Кабажний Олександр Якович. Спортивний клас починав свій освітній процес зранку не з уроків, а з спортивних тренувань. Після того діти переходили до класичних звичайних уроків, до вивчення предметів. Крім того, цікавим було то, було те, що для класів спортивного спрямування було організовано посилене харчування, враховуючи те, що ці діти мали більшу фізичну напругу, більше фізичне навантаження, ніж діти інших класів, і для них забезпечувалось за рахунок спонсорів, за рахунок допомоги, забезпечувалось посилене харчування в школі. Такі класи спеціалізовані працювали починаючи з п'ятого класу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, коли в Україні е, якраз розпочався процес створення шкіл нового типу, таких як гімназії, ліцеї і колегіуми, була створена на базі середньої школи номер один, була створена Вознесенська гімназія номер один за директорства Савченка Анатолія Івановича. До речі, це була одна з перших гімназій у Миколаївській області. Ми одночасно практично створилися як гімназія із відомою, з відомою Миколаївською гімназією імені Аркаса. Період розвитку Вознесенської гімназії номер один також є цікавим з точки зору розвитку старшої школи, з точки зору співпраці з вищими навчальними закладами. Було запроваджено дуже багато інновацій, таких як спів, міжвузівські конференції на базі нашої гімназії, викладачі старшої ланки створювали свої авторські програми. У нас були договори про співпрацю з провідними вишами України, що надавала перевагу нашим випускникам під час вступу до вищих навчальних закладів. Тобто дуже багато нового, цікавого, спрямованого на конкурентну спроможність наших випускників було запроваджено під час функціонування Вознесенської гімназії номер один. У дві тисячі дев'ятнадцятому році за ініціативи учнівської, педагогічної та батьківської громадськості було проведено обговорення та була проведена процедура присвоєння гімназії імені Тараса Шевченка. Для великої гімназійної родини це стало своєрідним знаком якості, фактом суспільного визнання наших досягнень.
Авторитет нашого закладу, який формувався десятиріччями, позитив, позитивний імідж на рівні громади області, згуртованість усіх учасників освітнього процесу сприяли тому, що у вересні дві тисячі двадцять третього року рішенням Вознесенської міської ради було змінено тип закладу Вознесенської гімназії імені Тараса Шевченка Вознесенської міської ради та перейменовано її у Вознесенський ліцей імені Тараса Шевченка Вознесенської міської ради. Сьогодні ми пропонуємо, сьогодні ми пропонуємо учням нашої громади здобуття профільної середньої освіти за такими напрямами. Природно-математичний напрям – це фізико-математичний профіль, математичний профіль, хіміко-біологічний профіль. Та філологічний напрям – це профіль української філології, профіль іноземної філології, де вивчаються дві іноземні мови – англійська та німецька. Наразі в старшій школі нашого ліцею ми навчаємо сто два учні. Це десятий М, десятий Г, одинадцятий П та одинадцятий Г клас. Прогнозована кількість на наступний навчальний рік учнів десятих-одинадцятих класів з урахуванням учнів, які зараз навчаються у дев'ятих класах нашого ліцею, а також з урахуванням можливого ще вступу до нашого закладу випускників гімназій, тобто шкіл з допрофільною освітою, ми прогнозуємо орієнтовно сто тридцять учнів на наступний навчальний рік. Я дуже багато і натхненно можу говорити про досягнення нашого ліцею. Я дуже люблю говорити про наших педагогів, про наші успіхи в інтелектуальних, спортивних, творчих конкурсах і змаганнях, про наше лідерство в предметних олімпіадах, в результатах зовнішнього незалежного оцінювання. Але тематика мого виступу передбачає розмову про виклики і ризики, які ми, як керівники практики, можемо зазначити в процесі розвитку профільної освіти. Ну, приємно завжди говорити про позитивне, про досягнення, але ми розуміємо, що будь-який процес обов'язково супроводжується певними проблемами, викликами, ризиками, які треба вирішувати, і ми маємо шукати напрямки щодо їх вирішення. Виклики на шляху до профільної школи. Одним з таких викликів я бачу можливий нераціональний розподіл профілів по ліцеях в межах однієї громади. Це може виникати в тих випадках, коли на рівні громади немає е, співпраці, немає координації, немає е, грамотного відпрацювання якогось єдиного бачення. Тому якраз шляхами вирішення я пропоную розвиток такої координації, співпраці, стратегічне планування розвитку освітньої галузі, формування ефективної мережі закладів. Ну, в нашій громаді чітко е, є орієнтир на те, що ліцеї громади мають запропонувати здобувачам освіти та їхнім батькам вибір е, профілів, які е, взагалі мають бути обов'язковими для того, щоб кожен випускник дев'ятого класу має, мав можливість е, в школах громади знайти саме той профіль або саме той напрям, який йому потрібний для подальшого навчання і подальшого, подальшого вступу до вищого навчального закладу. Наступне. Часткова невідповідність запропонованих профілів очікуванням і бажанням батьків і учнів. Не секрет, що е, поруч із тим, що обираючи профілі навчання, ми маємо орієнтуватися на освітні запити, тобто запити учасників освітнього процесу, батьків і учнів, але реалії іноді нам диктують вибір профілю залежно від інших чинників, нашої кадрової ситуації, забезпеченості кабінетами або лабораторіями. Тому тут е, маємо е, знаходити такі шляхи комунікації, щоб е, пояснювати батькам, е, що не лише їхнє бажання е, покладено в основу вибору профіля. Я розумію, що керівникам закладів е, дуже важко і боляче спостерігати, коли дев'ятикласники не йдуть до десятого класу в свої, в своїй школі, в якій навчалися, тому що тут немає відповідного профілю. Але з цим треба змиритися, зрозуміти, що це природний нормальний процес, адже в десятому класі діти мають йти не стільки на школу, скільки на профіль, тому що це їхнє майбутнє і їхня майбутня е, освітня траєкторія. Кадрові проблеми старшої профільної школи, які загострилися зараз під час повномасштабного вторгнення, під час е, дії воєнного часу. Ми це відчуваємо, ми відчуваємо відтік кадрів, особливо вчителів іноземної мови. Для прикладу, в нашому ліцеї вчителька німецької мови, яка успішно працювала до початку повномасштабного вторгнення, на сьогодні з нею призупинено дію трудового договору, тому що вона е, тимчасово проживає за кордоном і поки що немає в планах повертатися до нашої громади. Тому тут Дуже важко вирішувати цю проблему, враховуючи, що профільна школа вимагає якісних кадрів. Тому я тут бачу такі шляхи. Це покращення умов праці педагогів, щоб вони не мали бажання переходити на іншу роботу, або переїжджати до інших громад, або за кордон. Тут має бути і підтримка, розуміння з боку громади, що педагоги, освітяни і, зокрема, педагоги старшої профільної школи потребують підтримки, якщо ми хочемо зберегти саме якісну старшу ланку. Наступний виклик – прагнення батьків до обов'язкової вищої освіти для дитини. Знаєте, це такий спостерігається, ну, як то кажуть, культ вищої освіти. Сформувався у нас в суспільстві, сформувалася така думка серед певної частини батьків, що лише вища освіта може стати шляхом до успішного майбутнього дитини. Але, знаєте, аналізуючи навчання випускників, навіть на прикладі і власних дітей, і знайомих випускників вищих, далеко не завжди дитина стає успішною, якщо вона продовжує працювати відповідно до того диплому про вищу освіту, який вона отримала. Тобто, в принципі, маємо усвідомити, що успішною дитина може стати не обов'язково маючи вищу освіту. Зараз є шляхи розвитку і побудови кар'єри в напрямках, які не потребують. Якщо ми аналізуємо ринок вакансій, там є цікаві вакансії, які не ставлять умовою обов'язково вищу освіту. Тобто отут такий, знаєте, болісний момент деяких батьків, як так моя дитина не отримає, будь-якими способами треба йти або в ту школу, яка надає обов'язково профільну освіту, або після дев'ятого класу переходити до ліцею, бо нібито не отримає вищу освіту, не буде мати успіху в житті. В принципі, я думаю, що це поступово буде змінюватись, і тут інформаційна робота і комунікація знов-таки може допомогти. Політична та безпекова нестабільність у регіонах та в країні в цілому. За часів такої невизначеності нам важко прогнозувати майбутнє, нам важко планувати на довготермінову перспективу. Школа завжди була дуже такою плановою і системною. Ми звикли планувати на рік, на три, на п'ять, на десять, але зараз і якраз тема цього форуму, в якому ми зараз беремо участь, це адаптивність. Тобто ми маємо вчитися адаптуватися до нових умов нестабільності, працювати в умовах невизначеності, швидко реагувати на зміни ситуації, на виклики, яке, які виникають у нашому реальному житті. Ну і тут, знаєте, Оця нестабільність, вона дуже відчувається у психічному стані учасників освітнього процесу, у тому, як важко іноді знаходити контакт з батьками, з учнями, іноді з колегами. Тому тут, я думаю, в цих умовах нам треба працювати над створенням сприятливого психологічного клімату в колективах, над збереженням психологічного здоров'я наших колег та інших учасників освітнього процесу. І це, мабуть, є не менш важливим зараз питанням, чим, чим якість освіти, там, збереження якогось рейтингу, високих показників. Ні, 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 не умаляю важливість цих моментів, але про психологічний клімат, про психологічне здоров'я нам треба думати постійно в освітньому процесі. В принципі, знаючи досвід освітньої галузі нашої громади, пам'ятаючи різні періоди розвитку нашої освітньої галузі, аналізуючи ті сторінки нашої освітянської долі і педагогічної долі, які ми пройшли і продовжимо проходити, то я впевнена, що ми усе подолаємо, що ми справимося з тими завданнями, які ставить перед нами реформа, з тими викликами, які виникають у наш складний час. Тому, шановні колеги, бажаю нам витримки, бажаю взаємопідтримки, мудрості, терпіння. І якщо ми будемо разом чути одне одного і підставляти плече, то ми подолаємо всі труднощі, які виникають сьогодні в нашій роботі. Дякую за увагу.